Товариська допомога. Інна Кульська. В Данька до математики незаперечний хист. Данько моргає. Братики, та я ж не егоїст. Кому скатати? Прошу, ось мій домашній зошит. Приємна в хлопця риса є, одверта він душа. Три парти в нього списує, і кожен поспіша. Списала й кажуть: класно, Данько одвів біду. І радий той. Ну, ясно, хіба ж я підведу? А друзі не обізнані з рівняннями й кутами. А друзі прямо визнані незнайки і нетями. Це так Данько їм скільки міг, по-товариськи допоміг.